Алло?
Доброго дня.
Та, добрий день.
Е, Підкажіть, будь ласка, хотілося би стелю замовити у вас.
Замовляйте.
Дякую, <laughs> що дозволили.
Без питань. <laughs> Як звати вас, скажіть, будь ласка?
Е, Скажіть, будь ласка, які матеріали у вас є?
Так.
Тому що в мене наразі в хаті е, якийсь добрий дяденька наліпив, і я вже навіть тріщинку побачила на дні стелі.
Угу. Ага.
Як це можна було зробити, невідомо.
Ага.
І в ванні взагалі відходить від рамки, там, де це по під, ну, коротше, е, окантовочка оця по боку світящаяся, воно там вже відходить.
Угу. Понял. Угу.
Що це може бути? З якого гімна та палок він мені її зробив? Скажіть, будь ласка.
То я ж не знаю. То ми робили чи не ми, скажіть?
Ну, що це? Ні, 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 <laughs> не ви.
Ну так хоча б фотографії якісь, я б вам, ну, може, щось підказав би.
Ну, м, воно таке блискуче. Це П В Х чи це тканина якась?
Блискуче. Е, сама плівка блискуча?
Так.
Ну, то воно матеріал глянцевий, скоріш за все, блискучий. А що, що там відходить, то, мабуть, ну, або фотографії надішліть, або треба, щоб технолог заскочив, подивився.
Угу.
Ось, з тою штукою.
Угу.
У нас матеріали, та які хочете. Е, матове полотно, сатинове полотно, Китай якісний, наприклад, німецьке полотно, тканинні стелі. Тобто все залежить від вашого побажання.
Угу. Зрозуміло, дякую. А якщо, наприклад, мене сусіди зверху затоплять, то скільки літрів води витримає ваша стеля?
Угу. Та сто літрів вона там витримує, може навіть і більше.
Круто, блін.
сто літрів на метр квадратний.
Угу. Добренько.
Так.
А у вас гарантія на стелі є взагалі?
п'ять років гарантія.
Супер.
п'ять. На стелю дванадцять на сам матеріал, а на наші роботи п'ять років.
Це. Угу.
Щоб у вас нічого не звали, це точно.
Клас, супер.
Так.
Е, хорошо, а скажіть, будь ласка, якщо на майбутнє я захочу там, наприклад, якісь е, там світильники докрутити, а можна буде до вас звернутися також?
Угу. Дивіться, ну якщо, наприклад, буде можливість зняти стелю, то можна. А якщо, наприклад, ви заставите, ну, меблями, то, ну, треба, щоб там були закладні хоча б, знаєте?
Угу. Угу. То зразу треба про це думати, коротше.
Так. Ну, бажано.
Угу.
Бажано все ж таки одразу. Ну, в принципі, нічого неможливого немає. Все можливо. Все можна зробити, так.
Угу. Зрозуміло.
Звісно, можна, чому би ні. Угу.
Круто. А що по цінам взагалі за квадратний метр з роботою?
Ну, в залежності від того, що ви саме побажаєте. Саме найпростіший варіант, наприклад, що тут буде таке? Це буде профіль, маскуюча вставка білого кольору та чотири кутика, то буде коштувати чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень. Метр квадратний. Та? В залежності, яке саме освітлення ви там обираєте. Може, ви захочете магнітні треки, лед-лінії, ну все воно коштує різну вартість.
Угу.
Так само, чим можна доповнити стелю? Карнизи прихованого монтажу під штори, та? В нас їх більше двадцяти різних видів. Ось, так само вони різні по вартості, там системи різні ролики, або звичайні грибочки, широкі, глибокі, чорні, білі, можна навіть на пульті карнизи зробити, знаєте.
Офігеть.
Ось. Та, можна навіть зробити стелю, яка, ну, світиться.
Угу.
Світлові стелі називаються, як ліхтар.
А, це не типу, як оце в Майбахі е, зіркове небо?
Е, можна навіть зробити, як у Майбахі зіркове небо. Можна.
Ага, круто, круто. Ем, ну, в середньому, якщо там не брати саме дешманський матеріал, я не знаю просто, чим робили мені, але от я би зараз дійсно в кімнаті в ванні переробляла би, то норм...
Так, так. Скажіть, добре, скажіть мені тоді довжину, довжину ширину.
там нічого такого.
кімнати. І ми зараз з вами визначимося і по профілю. Можливо, там тіньовий чи з підсвіткою ви захочете профіль. Воно ж все, розумієте, воно по-різному все вартує.
Угу. Ну, коротше, це взагалі простіше викликати спеціаліста на місце, щоб він е, зробив заміри.
Так. Сто процентів, сто процентів.
Угу.
Та, він подивиться, зробить заміри, ось, і порахує тоді вже вам.
Круто. Е, коли можна викликати спеціаліста?
Де то є, скажіть, будь ласка?
Е, Львів.
Добре. Далі.
<laughs> Це, це за містом. Це за містом.
А, Львів за містом, далі.
Е, Це десь там, типу, за зимною водою, якщо ви знаєте, де знаходиться Воля Бартатівська.
Знаю, чого не знаю. Бартатів.
Так.
О, все, почув. Є такий населений пункт. Бартатів. На коли б ви хотіли, щоб спеціаліст приїхав?
Ну, я не знаю, можливо, на наступному тижні ви підберете вікна. вікна.
Е, може вівторок?
Вівторок. Добре, давайте я зараз погля- подивлюся по графіку, і я вас перенаберу, скажу точно вівторок.
Угу. Угу.
А в якій половині, в першій, в другій, чи там без різниці місць?
Та, без питань. Поки що на вівторок можемо домовлятись хоч першу, хоч другу, без питань.
Угу. Хорошо, дуже вам дякую, дуже приємно було поспілкуватися.
Так. Окей, прошу, прошу. Навзаєм, дивіться та набирайте.
Так, до побачення.
Бачите.
Це просто топ, реально. Е, Дуже приємний голос. Людина е, чітко розуміє, не знаю, можливо, це я на власника попала, але настільки офігітельний менеджер, який зараз мене консультував, підняв настрій, <laughs> е, дуже заразний сміх. І таке враження, що е, не знаю, людина от прям горить своєю справою. Е, Я вважаю, що ця компанія це точно. Я не, е, я зараз не вигадувала, у мене дійсно стеля не- настала жопа. Вот, я би хотіла в двох е, приміщеннях її замінити. Взагалі, мене чоловік е, найближчим часом планує замінити вообще всі натяжні стелі, можливо, щось інше. Але якщо тут нам запропонують щось дійсно якісне, те, що не буде підвищувати вологість в хаті, тому що ми підозрюємо, що це із-за них, можливо, така штука в нас є. Але що стосовно такої консультації, просто хочеться дзвонити ще раз і говорити з цією людиною ще. Цей дзвінок був виконаний за проханням власниці безпосередньо цього магазину, або, я не знаю, керівництва, можливо. Тому хочу сказати дякую за таку пророблену роботу з вашими менеджерами власників цього чудового магазину.